Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про античну Грецію, її класичну добу та добу еллінізму. У цей період Греція активно розвивалася та активно розвивалася там демократія, і разом із демократією були і завойовничі війни. Ми з вами поговоримо про Олександра Македонського, золоту добу в епосі Греції, розвиток демократії та греко-перські війни. Отже, розпочнемо з вами із того, що Греція в нас з вами є демократичною країною, державою, як, якої на першому місці стоїть демос, отже, народ, тобто розвивається активно демократія, розвиваються народні збори у нас, там на першому місці є, звичайно, що народні збори. Час правління, який називається час Золотої доби в Афіні, припадає на правління Перікла. У цей період активно розвиваються демократичні погляди. Люди збираються на народних зборах, де обговорюють важливі питання. Але участь у народних зборах мали брати право тільки громадяни. До громадян відносяться повнолітні чоловіки, які мають невеличкий земельний хоча б наділ. Коли активно розвивається демократія, разом із демократією у нас з вами розвиваються і також завойовницькі походи. У Афінах усе вирішував народ на народних зборах і приймав рішення, що робити, як захищатися. Самі греки себе називали елінами, так вони показували свою, скажімо так, більш актив, відмінність від іншого народу. Усі народи не грецького походження вони називали варварами. Також на Грецію, коли вона активно розвивалася, був золотий період, нападає Персія і виникають греко-перські війни. Персія є країном-агресором, завойовником, а Греція є державою, яка захищається. І Греція проводить багато боїв, де люди, сам народ починає допомагати армії і активно донатити на армію, тобто надавати допомогу. Тільки за рахунок об'єднання вони зуміли перемогти і сформувати власний флот. Найбільша морська битва, яка відбувалася у той час, біля, відбувалася біля острова Саламіни у чотириста вісімдесятому році до нашої ери, де був знищений перський флот. Саме тоді афіняни віддали частину своїх коштів для побудови міцного грецького флоту, афінського флоту, якого раніше не було. Також греки вирізнялися важко важкозброєними воїнами, які називалися гопліти. Гопліт – це важкоозброєний захищений воїн, це піхотинець грецької армії у той час. Навесні триста тридцять четвертого року до нашої ери був вирішальний похід проти Персії під командуванням Олександра Македонського, який вже відомстив, скажімо так, за події Персії, які вони причинили Греції та Афінам. Дуже відомий у греко-перській війні у нас з вами була Марафонська битва. Марафонська битва була під командуванням Мільтіада. Він командував грецькою, грецькою армією. І тут у нас вдалося грекам перемогти. І посланець біг до міста Афін, щоб повідомити про цю славну подію сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. І так у нас з вами у спорті з'явилося визначення марафонський біг. У нас є напівмарафон та марафон. І саме марафонський біг був внесений до Олімпійських ігор як таке основний, основне змагання. Разом з тим вони вшановували свою історію та е, своє минуле. Взагалі греко-перські війни відбувалися з п'ятсотого по чотириста сорок дев'ятий роки до нашої ери. Тут і в греко-перських війнах ми з вами дізнаємося про подвиг триста спартанців під командуванням царя Леоніда у битві при Фермопілах. А якби не зрадник у їхніх лавах, то вони вистояли б і зуміли перемогти. Потрібно дати шану триста спартанців і згадати те, що в історії нашої країни теж є історія про триста спартанців. Це нас з вами подвиг героїв Крут, де студенти зупинили, намагалися зупинити могутню армію червоногвардійців, які наступали на місто Київ. Також перський цар, який перший та другий похід організував на Грецію, був Дарій Перший. Він був впевнений те, що він зуміє захопити цю розвинуту державу, адже знав, що в них є розвиток науки, розвиток культури, але не знав, що в них таки є згуртованість та добре об'єднана армія. Після нас з вами перемоги греків над персами вони почали тріумфувати, але дві, два могутніх міста, це в нас з вами є Спарта та Афіни, не зуміли поділити між собою успіх і почали конфліктувати. І так виникає у нас з вами Пелопоннеська війна. Пелопоннеська війна виникає у нас з вами між Афінами та Спартою. Держави, які пере-, міста держави, які перемогли персів, тільки об'єднавшись, не поділили тріумф, тріумф перемоги і почали між собою ворогувати. Цим, звичайно, користуються могутні сусіди. Це була у нас вже Македонія. Македонія знаходилася на півночі від Греції і активно розвивалася. Коли вони побачили, що Греція у цих сутичках Афіни і Спарти один одного виснажують, почали потрішки нападати на ці території. Разом з тим, Македонія дуже швидко підкорила Грецію, але там не насаджувала своїх традицій, а навпаки їх запозичувала. І македонські традиції перейшли до Греції, а грецькі до Македонії. Взагалі, відомий полководець Македонії Олександр Македонський навчався у Аристотеля, у грецького філософа і виховувався за всіма стандартами стародавньої Греції. І він втілив ідею, мрію свого батька Філіпа Другого, щоб піти на Персію та її захопити, відомстити, скажімо так, за греко-перські війни. Вирішальна битва для майбутнього персів – це стала битва при Гавгамелах першого жовтня триста тридцять першого року до нашої ери між Олександром Македонським та Дарієм Третім. Тоді Олександр Македонський дійсно зумів повернути славну історію Греції і покарати, скажімо так, Персію. Дарій Третій втікає з поля бою, Олександр Македонський повністю підкорює в нас з вами підкорює Персію та йде в свій славнозвісний східний похід та доходить аж до Індії. Після смерті Олександра Македонського у нас з вами наступає доба еллінізму, доба розвитку культури, науки, яка розпочинається рівно у рік смерті Олександра Македонського, триста двадцять третьому році до нашої ери. Етап називається так, тому що об'єдналися всі країни, які зумів захопити саме Олександр Македонський. Центр розвитку елліністичної культури у нас з вами стає Олександрія Єгипетська, де є Олександрійський мусейон, Олександріївський маяк, і це нам демонструє піднесення тогочасної культури, разом єдність усіх народів, які підкорив Олександр Македонський. Головні визначення з цієї теми, які вам потрібно запам'ятати, це в нас з вами є демократія, тобто влада народу, коли народ має право приймати рішення, він впливає на майбутнє керівництво і має право голосу. Також стратег, це в нас з вами є військово, військовий начальник у грецькій армії, який продумує саме майбутню тактику бою. Саме звідти, з того часу, у нас з вами походить військова стратегія, тому що у грецькій армії воєначальників називали стратеги і, звичайно, Олімпійські ігри, які проводилися на честь олімпійських богів. Дітки, тему, яку ви отримаєте тести, тут вісімнадцять тестів та дев'ятнадцяте завдання, потрібно написати три визначення. Вони є доволі легенькими. Тести усі по саме в нас з вами стародавній Греції і трішечки декілька питань про Олександра Македонського. Якщо ви уважно прослухаєте це відео, то проблем із тестуванням у вас не виникне. Якщо виникають якісь запитання, ви мені пишете, і ми з вами їх ще додатково розбираємо, щоб ви гарно написали тестування. Бажаю вам успіхів, гарного вечора. До зустрічі!